Start without further ado with His Excellency Josep Borrell's statement, and then Mr. Kuleba, and then a few questions.
Do I start? Okay. Good afternoon and sorry for being so late.
Доброго дня і вибачте, будь ласка, що ми запізнилися.
I know you have been waiting for quite a long time, but the debate has been long and I have to say very much interesting and useful.
Я знаю, що ви чекали нас доволі довго. Перепрошую, так сталося, що наші дебати були доволі тривалими, дуже цікавими, дуже практичними і корисними.
But I have to start by thanking our Ukrainian host, in particular dear Dmytro, and certainly President Zelensky for your
Я хочу перш за все скористатися нагодою подякувати нашим українській приймаючій стороні, зокрема панові Дмитру Кулебі, президентові Зеленському за гостинність.
very good hospitality.
Дуже дякую.
Today we have had an informal meeting of the European Union Foreign Ministers in Kiev.
Сьогодні ми провели неформальну зустріч міністрів закордонних справ країн-членів Європейського Союзу в Києві.
This is for sure a historical date for several reasons.
І це, звичайно, історична подія із декількох причин.
It is the first time ever that the Council met outside the European Union.
Перш за все, вперше в історії Рада міністрів закордонних справ провела засідання поза межами Європейського Союзу, виїзне засідання.
It is the first time that we met in a candidate country. And unfortunately, it was also the first time that the foreign minister of the European Union meet in a country at war.
І вперше це виїзне засідання пройшло у країні-члені, вибачте, у країні, що є кандидатом на членство. Також вперше міністри закордонних справ Європейського Союзу зустрілися у країні, де тривають бойові дії.
Of course, we would like very much, we would have preferred very much to meet under different circumstances.
Нам би дуже хотілося, аби ця зустріч відбувалася, звичайно, за інших обставин, але, як то кажуть, маємо, що маємо, і мусимо підтримувати Україну у протидії поточним викликам.
But these circumstances are the way they are, and we have to support Ukraine in facing this challenge. By coming to Kyiv, the European Union foreign ministers sent a strong message of solidarity and support to Ukraine in the face of this unjust and illegitimate war.
Міністри закордонних справ Європейського Союзу, приїхавши до Києва, висловили потужний меседж солідарності і підтримки Україні, яка протидіє несправедливій, нелегітимній, неправомірній війні.
I personally, before today's meeting, visited Odessa and Kyiv to meet with the Ukrainian people,
Я особисто перед сьогоднішнім засіданням відвідав Одесу і Київ і мав нагоду зустрітися із українцями, поговорити з ними про повсякденне життя і побачити на власні очі брутальну антилюдську природу путінської агресії проти України.
know and discuss their daily life, and see with my own eyes the brutal, inhumane nature of Putin's aggression against this country. Targeting churches, cultural heritage, ports that are exporting food for hungry people around the world.
Йдеться про напади на церкви, культурну спадщину, порти, які забезпечують вивезення продовольства для голодних людей по всьому світові.
This says a lot about the true face of the so-called special military operation that Putin is waging against the people of Ukraine, which is resisting with an incredible bravery.
Це показує істинне обличчя так званої спеціальної військової операції, яку Путін розгорнув проти населення України, яка протистоїть цій агресії надзвичайно мужньо.
Russia is weaponizing hunger and energy.
Росія перетворює на зброю голод, енергію.
Russia is, in doing so, extending its reign across the globe.
Росія скоює злочин таким чином по всій планеті.
targeting the most vulnerable people in Africa and in Asia, depriving them of their food.
Жертвою стають найвразливіші люди в Азії, в Африці. Вони не мають змоги отримувати доступу до продовольства.
This is the consequences of this main blockade.
Це такими є наслідки морської блокади.
And this is not only our claim, it's also the perception of many that we have seen at the heart of United Nations General Assembly 2 weeks ago.
І це не лише ми так говоримо. Це нашу думку поділяють багато інших країн, і в цьому ми мали можливість пересвідчитися на Генеральній асамблеї ООН 2 тижні тому.
Unhappily, Russia seems determined to continue its illegal actions, violating international law and order and putting global diplomacy to the test.
Схоже, що Росія має намір продовжувати свою неправомірну діяльність, порушувати принцип верховенства права, кидати виклик міжнародному правопорядку.
This means that we have to work more together.
І це означає, що ми мусимо активно співпрацювати, працювати разом.
And we have started doing that, well, not started because we have been doing that for months, but today's discussion has provided us with a better idea of the security dimension of the situation.
І ми займаємося цим уже протягом численних місяців. Сьогоднішня дискусія дала нам змогу краще сформулювати ідею безпекового виміру поточної ситуації.
This has been a central discussion today with President Zelensky and with Minister Kuleba.
Це була основна тема обговорення спільно із президентом Зеленським. Ми про це поговорили і з міністром Кулебою.
We have been talking about the security commitments that we want to provide to Ukraine, showing our determination to stand by Ukraine in the long term, to deter acts of aggression and resist the destabilization efforts by Russia.
Ми поговорили про безпекові гарантії, безпекові зобов'язання, які ми можемо запропонувати Україні, і тим самим продемонструвати те, що ми підтримуємо її в довгостроковій перспективі, що ми хочемо протидіяти дестабілізаційній діяльності Росії.
You can imagine there are many different aspects on our sustained engagement.
Я думаю, ви можете собі уявити, що у всієї цієї теми є дуже багато аспектів.
Let me start by the military side.
І давайте я розпочну розмову із військової сторони.
I propose a new bilateral multi-annual envelope on the European Peace Facility of up to 5 billion for the next year, here in singular, more will come.
Я запропонував нову двосторонню багаторічну програму в межах в межах Фонду підтримки миру Європи. Ми пропонуємо протягом найближчих кількох років 5 мільярдів євро.
And I hope that we can reach an agreement before the end of the year, when we have to agree, member states have to agree on the review of the multi-annual financial framework.
І хочеться сподіватися, що до кінця цього року ми дійдемо згоди. Протягом цього періоду ми маємо прийняти рішення щодо перегляду багаторічної фінансової програми.
We continue training Ukrainian soldiers.
Ми продовжуємо надавати підготовку для українських солдатів.
The target today is to train 40,000 in the coming months, and this includes specialized training for fighter jets pilots.
Зараз мета провчити 40 тисяч українських солдатів протягом найближчих місяців, і сюди входить також спеціалізоване навчання для пілотів винищувачів, літаків-винищувачів.
We are also working on the strengthening the cooperation between European and Ukrainian defense industries.
Також ми працюємо над зміцненням співпраці між європейською та українською промисловістю у сфері оборонного сектору.
You had an important meeting here in Kyiv a few days ago, and we will continue working in increasing resilience, cyber defense, and defense against hybrid threats such as disinformation and developing a common strategic communication.
Декілька тижнів тому тут в Києві відбувся форум оборонної промисловості, і ми надалі працюватимемо за напрямком кібербезпеки, захисту від гібридних загроз, серед яких дезінформація та напрацювання спільної стратегії в комунікаційній сфері.
It's very important to increase our support on demining.
Дуже важливо розвивати нашу підтримку за напрямком розмінування, протимінної діяльності.
This is a key condition for Ukraine's economic recovery and reconstruction.
Це ключова передумова для економічного відновлення України та, в принципі, відбудови держави.
We are also discussing About further promoting comprehensive reform on the law enforcement sector, accountability and resilience, mainly via the strengthening of the existing European Union advisory mission that I had the opportunity to visit in Odessa.
Ми також ведемо дискусії щодо подальшого сприяння комплексним реформам у сфері правоохоронної діяльності, підзвітності, стійкості, а також в тому, що стосується зміцнення консультативної місії Європейського Союзу. У мене була можливість відвідати її офіс в Одесі.
And for sure,
І також
security commitments that we can give to Ukraine is European Union membership.
найсерйозніші безпекові зобов'язання, які ми можемо запропонувати в Україні, це членство у Європейському Союзі.
This is the strongest security commitment for Ukraine.
Це найсильніше наше безпекове зобов'язання.
Now Ukraine is a candidate country and is going further on this way.
Україна зараз має статус країни-кандидата і просувається далі цим шляхом.
We talk about war, military efforts, resilience, cyber attacks, but we talk also about peace.
Ми говоримо про війну, стійкість, кібератаки. Також, звичайно, наша дискусія торкнулася теми миру.
And we have to engage both on looking for peace and the reforms needed for the aggression process.
І ми мусимо шукати можливостей для миру і забезпечувати
By the end of the
ті реформи, які створюватимуть додатковий тиск на Росію.
year, the European Union Council will receive the report of the Commission on the enlargement package that will be presented together with myself and Commissioner Várhelyi.
До кінця року Європейський Союз, Рада Європейського Союзу отримає звіт Єврокомісії щодо пропонованого пакету розширення Союзу, і я разом із комісаром Боррелі представимо цей звіт на розгляд.
Another important issue is the continuous work on accountability, including the crime of aggression and inhumane actions such as the deportation of children.
Також дуже важливою темою є продовження роботи по темі підзвітності, зокрема в тому і відповідальності, зокрема в тому, що стосується злочинів і негуманних дій, таких як депортація дітей до Росії.
Russia has to pay for these aggressions and for all its crimes.
Росія, звичайно, має понести відповідальність за ці акти і за всі свої злочини в Україні.
We will now take forward on work on these points in close consultation with Ukraine.
Зараз ми продовжимо роботу за цим напрямком. Ми проводитимемо тісні консультації з українською стороною.
And as I said before, together with the accession process, there is the peace formula.
І, як я вже зазначав, також існує такий важливий елемент, як формула миру, запропонована президентом України паном Зеленським.
We took note that the Zelensky's President Peace Formula is the only peace initiative discussed in the international community.
Його формула миру є єдиною ініціативою, яка зараз всерйоз обговорюється в міжнародній спільноті.
Others were mentioned, but they have disappeared.
Інші ініціативи згадувалися, проте наразі вони не є активними.
The only one that remains, the only one that attracts the attention and the work of the international community, is President Zelensky's peace formula.
Єдина ініціатива, що спостерігає інтерес з боку міжнародної спільноти, це запропонована президентом Зеленським формула миру.
It is, I can say, the only game in town.
Я можу сказати, це якби єдине, що зараз актуальне.
It is the formula.
Це та сама єдина формула.
And we will continue working, the European Union, to make it more global and the basis for the future.
І ми продовжуватимемо роботу як об'єднаний Європейський Союз щодо вивнесення цієї формули на глобальний рівень, аби вона стала основою майбутнього миру.
And I'm going to hand over to you, Minister.
І на цьому я хочу передати слово
But before that, let me underline that this joint meeting of European Union foreign ministers with Ukraine in Kiev should be understood as a clear commitment of the European Union to Ukraine and its continued support in all dimensions.
міністрові Кулебі, але перш ніж це відбудеться, я хочу відзначити, що це засідання Ради міністрів закордонних справ у Києві слід сприймати як вираження рішучості Європейського Союзу в тому, аби підтримувати Україну, символ нашої постійної підтримки в усіх вимірах – військовому, в тому, що стосується забезпечення миру, притягнення винних до відповідальності і щодо просування України по шляху набуття членства.
Support military, support for peace, for justice, accountability, and working for the membership. And it's also sending a strong signal to Russia.
Це також потужний сигнал в сторону Росії.
A strong signal to Russia. We are not intimidated by your missiles or drones.
Ми кажемо Росії, що нас не лякають ракети, не лякають дрони.
Just after I left Odessa, a new rain of drones falling in the oblast of Odessa, just some minutes after I left the city.
Буквально після того, як я поїхав із Одеси, величезна група дронів була спрямована проти області, буквально за кілька хвилин після того, як я покинув місто.
We are not intimidated by your drones or missiles.
Але нас не лякають дрони, нас не лякають ракети.
Our resolve to support the fight for freedom and independence of Ukraine is firm and will continue.
Ми налаштовані підтримувати боротьбу України за свободу і незалежність, і ця підтримка продовжуватиметься.
Yes, we will continue standing for Ukraine.
Ми і надалі стоятимемо на боці України.
Thank you.
Дякую.
Дякую, <clears throat> дорогий Жозепе. Насамперед хочу подякувати високому представнику Європейського Союзу, всім моїм колегам і друзям-міністрам за те, що сьогодні вони зібралися в Києві. Це дійсно перше в історії засідання Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу у такому форматі за межами нинішніх кордонів Європейського Союзу, але в межах його майбутніх кордонів. І саме по собі у такому форматі засідання є більш ніж промовистим сигналом. Сьогодні ми говорили не лише про відбиття російської агресії проти Європи, а я думаю, що за столом був консенсус щодо того, що Росія напала не лише на Україну, а напала на всю Європу, на принципи, на яких Європа побудована. Сьогоднішнє засідання також було про набуття Україною членства в Європейському Союзі. І щодо цього за столом так само відчувався консенсус. Питання лише часу, і всі налаштовані рухатися вперед, я маю на увазі і Україна, і європейська сторона, налаштовані рухатися вперед з максимальною швидкістю, з урахуванням всіх реформ, які проводила, проводить і буде проводити Україна. І наш сьогодні ключовий сигнал з цього приводу був в тому, що ми виконаємо ті 7 рекомендацій, які були озвучені Європейською комісією для відкриття переговорів про членство.
Очікуємо, що вони будуть оцінені чесно, прозоро, не буде висунуто якихось додаткових вимог. І атмосфера на цьому засіданні свідчить, що у нас є взаєморозуміння з стороною ЄС з цього приводу. Я, по суті, повністю приєднуюсь до всього, що сказав Жозеп. Він коректно представив зміст наших розмов сьогодні. Зроблю лише декілька наголосів. По-перше, новий 12-й пакет санкцій. Було літо, перерва, аналіз, що працює, що не працює. Більше не може бути якихось пояснень, чому <clears throat> не ухвалюється 12-й пакет санкцій. Ми закликали Європейський Союз розпочати предметну роботу над цим пакетом. Ми вважаємо, що має бути два ключових фокуси в цьому пакеті. По-перше, це заходи для боротьби з обходом вже запроваджених санкцій. А по-друге, це нові санкції, які насамперед мають торкнутися оборонної індустрії Російської Федерації, яка виготовляє ракети, виготовляє дрони, якими знищуються українські, атакуються і знищуються українські міста. Друге, є всі підстави серйозно поглянути на санкції проти ядерної індустрії Росії. І сьогодні багато міністрів говорили про загрозу російської дезінформації. Вважаємо, що потрібно продовжувати санкціонувати і російських пропагандистів також. Готові до плідної, конструктивної роботи з Європейським Союзом на цьому напрямку. Друге, подяка Європейському Союзу за розробку так званого Ukraine Facility, тобто окремої програми для фінансової допомоги Україні. Бачимо за столом широку згоду щодо необхідності продовження фінансування Європейського фонду миру, з якого фінансується і тренування українських військових, і постачання певної зброї та амуніції до нашої країни. І тут, безумовно, також чекаємо на результати виконання ініціативи про постачання артилерійських снарядів. І дякую Жозепу за його лідерство в цьому питанні. Багато речей відбулися і відбуваються на цьому треку саме завдяки принциповій позиції і лідерству високого представника.
Жозеп згадав форум оборонних індустрій, який відбувся в Києві минулого тижня. Дійсно, я скористався нагодою спілкування з усіма міністрами, щоб закликати їх максимально сприяти їхнім оборонним компаніям у розбудові співробітництва з українськими оборонними компаніями у започаткуванні спільного виробництва, спільного обслуговування зразків озброєння. Це тема, яка в інтересах всіх нас, не лише України, але і всіх європейських країн. Сьогодні я також наголосив колегам на необхідності активізувати роботу над формулюванням юридичної основи, яка дозволить передавати заарештовані російські активи Україні. Ми знаємо, що є низка правових питань, які потребують вирішення, але немає таких правових питань, які не можуть бути вирішені, коли є розуміння юристами, що для цього існує політична воля і в межах верховенства права такі рішення можуть бути знайдені. Створення такого механізму і передача Україні російських активів полегшить життя всім. І Україні, яка отримає додатковий ресурс, і Європейському Союзу, <clears throat> який нарешті знайде чітке правове рішення, що робити з цими замороженими грошима, і полегшить фінансовий тягар, який несе європейська сторона, тому що всі погоджуються, що Росія має заплатити. Всі сьогодні за столом говорили про те, що Росія має заплатити. Потрібно лише знайти цей інструмент, і час для цього настав. Ну і Росії це теж полегшить життя, оскільки вона позбудеться зайвого тягаря у вигляді своїх заморожених грошей. Говорили про експорт українського збіжжя на світові ринки. У цьому зв'язку говорили про відносини з країнами Азії, Африки, Південної Америки. Дуже була детальна розмова на цю тему. Всі докладають зусиль. Наш сигнал дуже чіткий. Морський коридор, яким можна експортувати українське зерно до світу без залучення Росії, є реальністю. Ми вже це продемонстрували. І якщо зараз Європейський Союз і Україна додатково об'єднають зусилля для гарантування безпеки цього коридору, то цей коридор може працювати на повну потужність. Ми повинні шукати рішення спільно з європейцями, повинні шукати рішення, які позбавлять Росію можливості шантажувати світ голодом або цінами на зерно. Ми цілком можемо впоратися без них, як це і було до початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні у нас була розмова і про трибунал, <clears throat> спеціальний трибунал для злочину агресії Росії проти України. Є цікаві думки, ми будемо над ними працювати. Ну і, безумовно, тема, яка лейтмотивом була за столом і в усіх виступах, це, я вже її згадував, членство України. Рухаємося, розраховуємо на ухвалення відповідного рішення про початок переговорів про вступ до кінця цього року. Сьогоднішній зміст і атмосфера дискусії продемонстрували, що ми вже розмовляємо один з одним як сім'я, як члени одного об'єднання, як країни, які поділяють спільні цінності, принципи, готові один одному допомагати і підтримувати. Ми є одне ціле, і сьогодні в Києві це було надзвичайно потужно, яскраво продемонстровано. Я ще раз дякую Жозепу за те, що всі міністри під його керівництвом сьогодні прибули до України, і ми мали таку продуктивну розмову. Дякую.
Let's take a few questions, and the first one goes to ARD, German ARD, Vasily Golod.
Mr. Borrell, it looks like Russia prepares for a long war.
Пане Боррель, виглядає, що Росія готується до довгої війни, і от символізм – це одне.
The West seems more and more divided. Symbolism is one thing, but could you specify what you're doing to guarantee Ukraine a longer support?
Але чи можете ви конкретно сказати, що саме робиться для того, щоб гарантувати підтримку України в довгостроковій перспективі?
And to Mr. Kuleba, one year ago, we've seen the start of large attacks on energy infrastructure.
І, пане Кулеба, ми бачимо, що у нас рік тому почалися напади на європейську на енергетичну інфраструктуру.
Did you get guarantees from your colleagues today to get more support regarding air defense, and maybe specifically ask regarding Germany more support like
Чи отримали ви якісь гарантії, зобов'язання від європейських колег щодо постачання додаткових засобів ППО?
Well, the European Union remains united on its support to Ukraine.
Європейський Союз і далі
We remain united.
залишається єдиним у підтримці, об'єднаним у підтримці України.
I don't see any member states faulting on their engagement to support Ukraine from the tools that we have.
Я не бачу, щоб будь-хто із країн-членів якось відмовлялися від своїх зобов'язань підтримувати Україну тим, чим ми можемо.
And what we are doing, I think I have already explained.
І
I don't want me to repeat again what I've been telling you.
я вже, напевно, пояснив, що ми робимо, і немає потреби мені ще раз пояснювати.
What we will do, we will do more of the same.
Ми і далі будемо робити більше того самого.
More putting on the table financial request to the member states that have to decide.
Ми будемо, відповідно, країнам-членам пропонувати
On the civilian side, Economic support, which is as much as important as the military one, because if the economics of Ukraine cannot fall down, otherwise there will not be any possibility of supporting the war effort.
Додаткові фінансові рішення надавати. І також, звісно, економіка України не має піти в руїну, тому що економіка України має підтримувати, в тому числі і військові зусилля.
And you know that there is a proposal of 50 billion euros. And then on the military side, to revamp the European Peace Facility with a dedicated European specific fund to continue supporting Ukraine.
І також Європейський фонд миру – це спеціальний фінансовий інструмент, який надалі має підтримувати Україну.
As I said, there is a figure for the next 4 years and a commitment for the next year of 0.5 billion more.
І на 4 роки він спрямований. І от наступного року на 5 мільярдів більше буде виділено.
This is what we have to do. I understand that it's not big news, but do the same, more and quicker, to provide quicker and in greater quantity our support is what Ukraine needs.
І це те, що ми маємо робити. Я розумію, що це не якась суперновина. Ми будемо робити просто більше того самого і швидше надавати у більшій кількості нашу підтримку. Це те, що потрібно Україні.
And that's what we will continue doing.
І це ми і надалі будемо робити.
Я можу відповісти всім, хто намагається створити враження і розганяє інформацію про начебто ослаблення підтримки України, розкол у підтримці України. Не дочекаєтесь. Які б ситуації не виникали, ми завжди знаходитимемо рішення. І найбільше очікування Путіна саме полягає в тому, що Захід і світ втомляться стояти на боці України у цій війні. На це Росія спрямовує величезні ресурси. Але ми не повинні їм підігравати. Коли я кажу ми, я не маю на увазі Україну або Європейський Союз, а саме тих експертів, іноді журналістів, які поширюють ці тези і аналітику відповідно. Тому що є чітке розуміння, я на цьому зупинився у своєму коментарі, що Росія сьогодні – це загроза всій Європі. В ширшому сенсі всьому світу. Але у нас є єдність. І повірте мені, будь-хто, хто знає, що таке зібрати 27 міністрів закордонних справ, високого представника Європейського Союзу і інших членів Європейської комісії в одному місці, той зрозуміє, що сьогоднішній візит – це не про символізм, це не символічна підтримка. Це конкретний інструмент спростування оцих наративів про відсутність єдності. І цей візит готувався дуже довго. І всі проявили політичну волю для того, щоб бути сьогодні тут. Говорити про конкретні речі. Те, що формат засідання Передбачав розмову з усього спектру питань, то ми про все і говорили, в тому числі про ППО. І я процитую главу МЗС однієї країни, яка сказала: ми самі, дослівно, ми самі зараз працюємо над тим, щоб Україна якнайшвидше отримала нові системи ППО для проходження зими. І ми закликаємо всіх інших членів Європейського Союзу працювати разом з нами над цим. І цей заклик, я переконаний, був почутий.
Європейська правда, Олег Павло.
Voice.
Зараз мікрофончик.
Дякую. Пане міністре Дмитро Кулеба, у мене буде питання до вас, якщо можна. Хотілося б уточнити, з урахуванням того, що зараз у Європейському Союзі ведеться активна дискусія про інституційні реформи для підготовки до подальшого розширення. Чи бачить Україна шанс на вступ до завершення цієї інституційної реформи? І якщо ні, то чи є усвідомлення в Україні та в партнерів, що цей процес затягнеться занадто довго? І якщо можна, ще додаткове питання, чи можете ви, будь ласка, більш конкретизувати заяву прем'єр-міністра України Дмитра Шмигаля минулого тижня, що Україна не буде приймати членство в ЄС другого сорту? Чи це означає, що нам висувають якісь пропозиції, які ми вважаємо неприйнятними, і якщо так, то як ми на них реагуємо? Дякую.
Мені здається, тут Жозеп, напевно, краще знає динаміку внутрішніх дискусій, але мені здається, що в Європейському Союзі є усвідомлення, що реформа ЄС не може бути безкінечною, що вона повинна мати осмислені часові рамки. Наш сигнал Європейському Союзу, який ми доводимо на всіх рівнях, полягає в тому, що за жодних обставин не можна допустити ситуації, щоб реформа Європейського Союзу використовувалася як інструмент гальмування набуття членства в ЄС і Україною, і іншими країнами-кандидатами, які прагнуть цього, Західні Балкани, Молдова. Я думаю, що ми дуже відчуємо, якщо реформа ЄС почне використовуватися як виправдання для гальмування інтеграції. Наразі ми цього не відчуваємо, але це дуже складний процес, і я іноді з колегами європейськими жартую, що Україна, дивіться, щоб не було так, що Україна себе реформує набагато швидше, ніж ви самі себе реформуєте.
Наразі ми уважно стежимо за тими пропозиціями, які обговорюються на рівні Європейського Союзу, доводимо своє бачення. У нас нормальний діалог з цього приводу. Що стосується другої частини вашого запитання, нам ніякі пропозиції не робилися, але можу зафіксувати, що Україна є першосортною державою, і тому нічого, окрім першосортного членства, нас не влаштовує.
Радіо Свобода, давайте останнє.
Дякую. Мене звати Роксолана Бачай, Радіо Свобода. У мене питання буде стосовно членства України в Європейському Союзі, оскільки це сьогодні обговорювали, як ми почули, і от за інформацією Політіко видання, Франція та Німеччина обговорювали те, що подавали такі пропозиції, щоб Україну прийняти в ЄС на правах неповного членства. Була така інформація. Чи зараз обговорюється це, оскільки голова українського уряду Шмигаль, так він заявив про те, що Україна не погодиться на такі умови. Чи зараз йдеться про це, чи вже цю ідею, власне, відкинули? Дякую.
Я вже відповів, я думаю, може, Жозеп відповість.
I don't know where this idea comes from.
Я не знаю, звідки ці ідеї йдуть.
From Politico.
Yes, but I don't know where it comes from.
Із політики. Я не знаю, звідки це йде.
It's not true, yeah?
То це неправда?
Who has talked about partial membership, half membership, 25% membership?
Хто говорив про якесь напівчленство, членство на 25%?
Membership is membership.
Членство є членство.
Full stop.
І крапка.
It's not the idea from France.
How do I have to say it?
То це не ідея. Ну як іще мені сказати?
You want me to repeat?
Якщо хочете, я повторю.
Thank you.
Membership is membership. Full stop.
Членство є членство. І крапка.
Thank you.
Thank you.
Дякую.
We don't have any much more time, so we thank you so much.
На жаль, у нас мало часу, тому на цьому ми завершуємо.